Четвер. Лунає повітряна тривога. Немає ще пів на сьому, ну близько. Вітерець. Хмарки по небу ходять. І якось тривожно. Ладно, будемо збиратися на роботу. Четверг. 25 минут седьмого. На улице ветерок, солнышка нет. Гудит тревога. Сейчас буду собираться на работу. Вот такое вот утро в Харькове на Салтовке.
Сейчас объявят, что нас ждет. Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Який добрий ранок ви чули. Ракетна небезпека минула, вже відбій був. Біжу на роботу. Четвер, 24 липня. Ця тривога була не перша за ранок. Ну, і вночі прокидався. Ще темно було, навіть на годинник не дивився. Гуділо. І зранку вже розсвітло, розквітло. Теж гуділо. Падають абрикоски. Життя триває, незважаючи ні на що в Харкові. Таке. І сподіваємось. Кожен день сподіваємось. Якісь перемовини відбулись. Хай без домовленості. Ні, ну як без домовленості? Полоненими обміняються тіла загиблих. Хоч про щось договарюються, домовляються. Ну і сподіваємося, що домовляться. Колись сонечко встає, значить так воно і буде. Все. Усім гарного дня, гарного четверга, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До гарного дня, мої. Пока.